Дросель для люмінісцентних ламп, або як їх іще називають ламп денного світла, нерідко викидають на смітник разом із самим корпусом від лампи. І часто сам дросель буває абсолютно справний. Обмотка дроселя може бути мідною, що теж цікаво. Перевірити прилад можна спробувати з допомогою навіть дешевого мультиметра. Для цього вимірюємо кількість омів на виводах дроселя, може бути значення в п'ятдесят, шістдесят, сімдесят Ом. Якщо показує нуль або нескінченність, значить дросель точно поламаний. В нашому випадку обидва прилади показують однакові значення. Візуальних пошкоджень чи слідів перегріву теж не виявлено. Переходимо до ще одного способу перевірки дроселя. Можна послідовно підключити лампочку розжарювання. Не забудьте також провід заземлення. І взагалі не варто експериментувати з електрикою без нагляду досвідченого електрика. Якщо лампочка світить як зазвичай або не світиться зовсім, дросель не працює. При справному лампочка буде горіти не на повну силу. Щоб це було краще помітно, ми під'єднали одразу два дроселя. Також може бути гул і нагрівання. В нас не гудить. При підключенні лампи на сто ват нагрівся до двадцяти шести градусів по Цельсію. До речі, якщо так підключити звичайну лампочку, вона буде працювати набагато довше, але світла буде давати менше. Всі можливі несправності дроселя і методи їх перевірки ми розглядати не будемо. Залишимо це кваліфікованим спеціалістам. Бажаємо всім удачі і не забувайте про правила з техніки безпеки.